Всім привіт! Так, і сьогодні ми робимо скін в Роблоксі. Так, зараз вам покажу і візьму основу. Так, базу я вже взяла. Тут мій фаглери тут. Я їх вчора сьогодні купила. Я знімала обзор. <clears throat> Це моя база, я буду робити з худим тілом і з худими руками. Сьогодні захотіла зробити з таким, а не з маленьким. Коротше, так що починаємо робити. Так, я от навіть не знаю, яке мені лице взяти. Я, певно, візьму. Напевно, ось. Та я, блін, я не знаю. Напевно, ось це. Та ось це. Далі волосся. Волосся буду брати ось це. Так, зараз я поясню своїй подрузі, як зробити, ніби, щоб ти була без тіла. Зараз покажу. Ніби просто купляєте ось це тіло, і зараз вам покажу. Заходите Head Body, заходимо в торсо та беремо ось це. Все, ми без торса. Ось так виходить. Ну, коротше, ну, якось так. Так, потім заходимо на ось це. Я не пам'ятаю, як це читається. Нігті ми не беремо, бо вони літають. Просто беремо ось ці шорти. Потім заходимо сюди та можемо взяти просто любу футболочку. Я просто не знаю, яку мені взяти. Ну, можливо, я візьму, блін, я не знаю. Я візьму ось цю. Я трішки зараз зміню свій зріст. Classic T-shirt я, напевно, візьму ось цей, який я робила сама. Чекайте. Та, в Роблоксі можна самим робити t-shirt. Блін, але чекайте, де він? Блін. О, оцей. О, отак от. Є отак. Гарнюня. Гарнюня. Так, далі я зараз зменшу зріст та й повернуся. Я вже зменшилась. Продовжуємо далі. Так, на ноги я, певно, я не знаю навіть, що мені взяти. Просто рандомно можна взяти. Я просто не знаю, наприклад, що мені взяти. Ой, фагер впав. Ну, давайте ось ці, вони гарні такі. Прям естетика для мене. Зараз повернусь. Аксесуари. Саме важке. Беремо ці окуляри та ось цей слаймик, лягушку, як це. Ще я візьму меч. Та й все. Зараз покажу, як вийшло. Вийшло в мене ось так. Оцініть, будь ласка, якщо коментарі будуть включені, бо я не знаю, я не контролюю це. Але мені, ну, 9 з 10, бо в мене немає того, що мені треба.